Я просто розумію драматизм ситуації, і що до того, щоб змиритися з усвідомленням того, що відбувається, їм насправді треба буде ще дуже довго пройти. І от послухайте просто.
Динаміка дуже різна в різних групах суспільних, бо є групи, які стали травматизованими, і я би сказав, що це групи, які були панівними в попередньому житті і які не відчували, що ці загрози їх стосуються. Я думаю, що велика кількість, наприклад, людей з величезними статками, незалежно від їхньої політичної афілійованості, в Донецьку чи в Луганську, які були вимушені тікати і залишати все практично. І от в мене якийсь час був сусід в Києві, чоловік, який виїхав з окупації в 2014 році. Єдине, що в нього було, це його розкішна машина. І це все, що він встиг з собою забрати. І для значної частини цих людей це була травма, яка чи не вперше постукала в їхнє життя, тому що вони дуже часто мали попередню історію, яка давала їм більше впевненості. Або належність до номенклатури, або належність до військових еліт, або належність до спецслужб. Тобто фактично в післясталінський період ці групи вже не мали екзистенційних загроз, які мали всі інші. А в сталінський період, очевидно, що дамоклів меч висів над кожним.
І, до речі, про те, як Наташа Мосейчук намагається нам повернути сталінський період, точніше, не вважає практики сталінського періоду чимось поганим, ми зараз ще поговоримо, але, знаєте, я час від часу в деяких ситуаціях нагадую, з зусиллям нагадую собі, що тут я можу бути необ'єктивною, тому що я є привілейованою. Ну, наприклад, там, я киянка. Ну, наприклад, там, мій тато мене не бив ніколи. Там. Ну, от якісь такі речі, які дали мені перевагу над іншими, які могли б там, дівчатами мого віку, мого зросту, моїх інших характеристик. Але я розумію, що все одно не можу себе порівнювати і казати, так у мене вийшло, у тебе не вийшло, тому що дуже багато складових складають мою ідентичність, і в дуже багатьох цих цеглинках є моя привілейованість, яка Нами дуже часто привілейованість не усвідомлена. Ми не усвідомлюємо свою привілейованість. Моя привілейованість була в тому, що я дійсно була двомовною. Мені зараз це є недоліком, тому що у мене ці всі російські слова і російські всякі масики, вони проскакують, і я ніде їх не можу діти, вони у мене вилазять, навіть коли я розмовляю з Лесиком, і це просто жахливо. І я зараз це не вважаю своїм привілеєм, але, ну, ви ж розумієте, в умовах того, що Україна зараз українізується, а українська мова у мене завжди була в налаштуваннях за замовченням, я привілейована порівняно з багатьма українцями, які зараз зі мною живуть. І от ми завжди забуваємо, коли мова йде про те, що багато з тих людей, які є глибоко жертвами війни Росії проти України, вони зараз горюють навіть не за тим, що вони жертви. Вони ще не дійшли до стадії усвідомлення, що вони жертви. Вони наразі знаходяться в стадії горювання за тим, що вони більше не привілейовані. Тому що, ну, от російськомовність – це очевидний привілей був раніше, а українське завжди було відсталим. Ну, до 2020 року, да, у 16-му, у 18-му роках російське було мовою привілейованих. Російська мова була мовою привілейованих, українська була мовою упосліджених. І от зараз оці бої відбуваються за русскоязичие. Вони відбуваються не з переговорної позиції між українцями, які українською мовою говорять, і ті, хто відстоюють свою російськомовність. Вони відбуваються не в серії ми обидві групи, які є жертвами війни Росії проти нас. Вони відбуваються, оця от когнітивні бої відбуваються на рівні ми були раніше привілейованими, а тепер ми упосліджені, і ми хочемо назад откатити свою привілейованість, щоб ви були упослідженими, щоб ми про вас не здогадувалися. Вони б'ються за це. Вони не б'ються за те, щоб вийти на партнерський рівень, щоб вийти в розуміння, що ми однакові насправді, що Росія, що їх, що нас хоче вбити. Да? Вони не виходять в цю позицію, вони виходять в позицію, ми відбиваємо свій привілей назад. Нам не подобається жити без привілея. І я коли послухала от оцей от момент Глібовицької, я зрозуміла, що у цих людей просто ще стадія усвідомлення, вони вже усвідомили, що у них забрали привілей, вони просто це так не називають. Вони не будуть говорити, ми були в Україні привілейованими своїм рускоязиччям, вони це називають, вони це ніколи не визнають, вони не визнають це як привілей.
Вони не визнають це як свою вищість. Вони просто розуміли, що все українське, оно какое-то говняне, а все нормальне на русском языке. І вот в Москве. Ну, как бы Москва столиця. І тут у них забрали цей привілей. І Москва чомусь не столиця. І хрустальный город превратился в хрустальный хер, хрен, хрен, да? От. І у них біль за привілеєм. Вони ще не дійшли до стадії, що це їх теж вбивають. Вони все ще думають, що якщо вони відновлять собі привілей, якщо вони покажуть хазяїну, що дивись, ми відбили цей привілей, ми відбили, дивися, ми по-русски говоримо, що хазяїн перестане їх бити, що він їх похвалить, що вони зможуть откатити назад. Вони просто до цієї стадії ще не дійшли. І тому стільки болю. Бо вони, мало того, що привілейовані, ще з цими убогими мають терпіти відключення світла, хоча вони ж на русском языке розмовляють, нас-то за що? <laughs> Ну, то це от відбувається. З іншого боку, давайте поговоримо про упосліджених. Тут у нас хороші новини.
Для, я би сказав, більшості українців, для тих українців, для яких війна має колоніальний вимір, звичайно, відбулося повернення до стану, який вже був уприродненим, який вже був інтерналізованим, який вже здавався базовим в період там радянський, пізньорадянський, пострадянський.
І отут питання. Була категорія привілейованих. Наближче, вони не знаходилися вони не проходили через упослідження, вони не проживали травматичних досвідів, вони не відчували загрози від Москви. От весь час, коли всі інші відчували, вони не відчували. Відповідно, у них атрофована взагалі здатність бути ефективними у своєму супротиві і стійкості до цього. В той же час ті, які були загрожені, ну, вони готувалися якось виживати. Передавалося це з покоління в покоління. На практиці ти проходив ці бої за те, щоб тебе офіціант українською мовою в ресторані <laughs> обслуговував. Я говорю, ну, я це з сарказмом дуже великим говорю. Ну, ти постійно відбивав собі право на те, щоб твоя мова звучала, щоб ти без відчуття меншовартості сам звучав цією мовою, тому що ти пересилюєш якийсь момент. Тобі здається, що зараз на тебе все дивляться, бо ти якийсь відсталий, ти заходиш в маршрутку на зупинці, а на тебе всі дивляться, як ніби, я не знаю, ти з лепрозорію вийшов, і так далі, і так далі. І ти відвоюєш, відвоюєш, відковирюєш, відковирюєш, але у тебе є цей травматичний досвід, він тебе багато чому навчив, і він тобі наростив. Наростив оцю броню.
А у привілейованих ніякої броні не наросло. І все. І зараз відбувається ниття. І зараз відбувається ниття. Тому що є люди, які у 22-му році такі: окей, там, а ви мені казали, що в погребі не мають закрутки стояти, а ви мені казали, що на антресолі не має крупа бути, а я от все заготувала, я готова. Тому що від баби-прабаби, як пам'ятаю, як сухарі лежали все дитинство на горищі, так ти і зберігаєш і продовжуєш цю практику. І хтось готовий, або хтось такий: ну ладно, у мене вже це вже було, що робити, ну давайте, без світла, на каганці, там, що, як, беремо дві цеглини, підпалюємо маленьку свічечку, воно зараз нагріє нам приміщення і так далі. Уже є ця практика травматичного виживання. А у привілейованих його немає, і все, і біда. І тому відбувається оце все стогнання у частини, яка плаче, травматизовані до цього частині, яка навчилася вже з цим виживати, про те, що білий шоколад закончився. Ну, ти такий: ну окей, хорошо, приходь, я тобі дам конфету посмоктати. І далі, ну, власне, Євген Глібовицький описує дуже такий нібито дрібний досвід, але він дуже показовий, тому що він говорить про те, що до нас повертаються ці травматичні досвіди, від яких нам здавалося, ми відійшли, хоча насправді ми від них ніколи не відходили. І зараз ти знаходишся все в тому ж, ну просто градус весь час то збільшується, то зменшується, то збільшується, то зменшується. І от Євген Глібовицький розповідає, що це не тільки на рівні, там, я не знаю, військової агресії, а й на рівні практик, які були усталеними за совітів і тягнуться дотепер.
І тут раптом воно все повертається. Воно повертається в різні способи. Це не тільки те, що росіяни наступають і несуть за собою тоталітарну спадщину. Це так само те, що значна частина недореформованої пострадянської української системи знов почала повертатися до свого радянського походження. І я мав такий момент десь на, я думаю, п'ятий-шостий місяць Великої війни. Я перетинаю кордон, в мене є на руках всі документи. І оця перевірка, вона триває дуже-дуже довго. І переді мною сидить старший офіцер. І я в певний момент розумію, що він отримує задоволення від мого рівня несвободи. Тобто я розумію, що він впивається владою, яку він має.
Директор життя.
І я розумію, що останній раз я це бачив в отому житті.
І тут раптом воно все
І тут воно все раптом повертається. І дивіться, далі мені дуже важливо цей момент показати, і я знову ж таки залишаю вас з посиланням, ідіть дивіться повністю, але Євген Глібовицький навіть наводить оці практики.
динаміка.
І він говорить про те, що у нього є цей досвід, він здатний розпізнати ці практики, і він здатний дати їм відсіч. Натомість ті, у кого немає цього привілея травми совєтським обслуживанням, <laughs> немає броні. Це оцей приклад, який я вам багато разів розповідала, коли я в Криму там відпочивала, приїхала, мене заселили в якийсь номер, в якому там грибок, все тече, я приходжу і кажу, мені треба поміняти номер, мені кажуть, ні, ви заплатили, все нормально. І я починаю їм доводити, що там неможливо жити, що там грибок, що там вода протікає, що там взагалі ніякої води немає. І тобі у відповідь, і що, і що, і що, і що. І я розплакалася і вибігла. <laughs> Так от, ну, я думаю, <laughs> що це дуже подібні ситуації були, але в той момент у мене не було такого досвіду просто розбиратися з цією мадам. А тепер є. Рефлекси допомагають.
І, відповідно, рефлекси, які були в мене з того життя, вони мені допомогли правильно розібратися в цій ситуації. Я не впевнений, що мої діти дали би собі раду, як емоційно себе повести. Тобто, як зрозуміти, як считати, власне, цей погляд, як считати ці жести, цю мову тіла, як считати цю ухмилку, як считати перехід на множину, куди це ми їдемо. Тобто, значить, і от.
Ну от. Деякі навіть не зчитують це як агресію, бо вони не мають досвіду взаємодії з цією агресією і не дають можливість, і вони, відповідно, не вміють її відбивати. А це все, знову ж таки, з одного боку, ти привілейований, з іншого боку, у тебе немає певного досвіду, який допоможе тобі ефективніше виживати. Тому, знаєте, друзі, травмованість, у неї є плюси. Якщо ти травмований, якщо ти провів в боях за свою ідентичність певний час свого життя, то ти загартований цим, і ти можеш цьому протистояти. А я зараз бачу, ну, зокрема, якщо говорити про російськість, я бачу великі плачі не за тим, що тебе вбивають і з геноцидом прийшли проти тебе, а за тим, щоб я хочу свій привілей назад, і тоді мене перестануть вбивати. Тому що, ну, немає навіть близького розуміння, що це взагалі не визначальна річ, що ти хочеш, ти тримаєшся за ту ідентичність, яка насправді не зберігає тебе.